Вот слышу, опять летит шахед, и пошел в пикет, и я поняла, что все, где-то сейчас тут приземлится. И оно ляпнуло. Честно, я сначала не поверила, что это со мной происходит.
Чернігівка Алла мешкає у приватному будинку поблизу того місця, де зранку 5 січня впав російський безпілотник. Близько 5-ї години ранку вона почула вибух. Дрон впав у двір сусіда Алли, Івана Пономаренка.
Я дрімав, прямо скажу, не спав, дрімав. Удар, засипало стеклом, горить все кругом, в вікно виглянув, сусідський дом горить.
Ударною волною порозліталися запчастини гарячі, і кусок шахеда упав на мою хату гарячий, і криша загорілася.
У будинку Алли пожежа повністю знищила дах. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна і двері, а вода й обвалена глина з даху пошкодили майно всередині будинку. Жінка разом із сусідами змогла винести частину речей і важливі документи з палаючого дому. Сама ж Алла залишилася неушкодженою.
Можете зайти в дом, заглянуть, потому что там с потолка вода капає. Ось все горелое. Все зруйновано. Все повиривало, двері всі повиривали.
Через стіну з Аллою мешкає інша родина чернігівців. Їхня частина будинку також зазнала значних пошкоджень. Дах згорів, вибиті вікна та двері, пошкоджене майно. У дворі Івана Пономаренка, де і впав російський безпілотник, вибухова хвиля зруйнувала стіну та веранду його будинку, вибила вікна та двері, а також пошкодила газопровід.
Вивалилася стіна, значить, віранду кончили, вікна повилітали, газопровод перебили, ці супостати, газу нема, зараз ребята чинять. Значить, двері переломані, все всередині, все в стекло, все в пилі, в крошки і так далі.
Від ранку на місці влучання безпілотника працюють комунальні служби Чернігова, а також волонтери. За інформацією Чернігівської міської військової адміністрації, в цьому районі міста внаслідок влучання безпілотника загалом пошкоджено 15 приватних будинків, вибиті вікна та двері, також пошкоджені паркани й ворота.
Багато постраждало і поблизу будинків, і наш ударною хвилею повибивало і вікна, і двері, і кришу.
Чернігівка Тетяна Топорець, яка мешкає неподалік епіцентру вибуху, розповідає, що у ніч із 4 на 5 січня вони нарахували кілька вибухів у місті, а над Черніговом було чутно проліт безпілотників.
З другої ночі літало дуже багато шахедів насправді. І так ми не дуже спали з другої ночі і чули вибухи по місту. Десь біля 4 Чотири з гаком вже чула, як летів останній цей шахед, чи що це, не знаю. Ну, він дуже гучно заходив в це піке, і ми лежали в ліжках. І одна тільки була мисль, тільки б пронесло.
У ніч із 4 на 5 січня росіяни завдали масованого комбінованого удару по території Чернігова. За інформацією Чернігівської міської військової адміністрації, під час атаки було зруйновано 8 гаражів і пошкоджено 96 гаражних приміщень. Зруйновані будівлі господарчо-складського призначення на території комунальної установи, а також господарча будівля одного з підприємств міста. В одному приватному будинку виникла пожежа, ще 15 житлових будинків зазнали пошкоджень. Загиблих і травмованих немає.
Главное, що мої сусіди остались живі. Це слава Богу, спасибо Господу, що спас моїх сусідів і нас і спас, ми в погреб ускочили.